Це мені приїхала лохина.
Либо сюда стены.
Ось такий ящичок.
Да, сюда.
Ось такий.
Либо стоя, либо лежа.
Прийшла лохина. Ну, я свою лохину. Ось такої якості рослинки. Дуже потужні, бачу тут чотирьохрічки і декілька трьохрічок. Так що було б куди висаджувати, то вже б висадив. Кінець 2022 року. Сьогодні 28 грудня, Київщина. Невеличкий хочу зробити фільм про лохину. Власне, вже в мене були відео на цю тему. Ну, але ще раз хочу повторити, можливо, мій досвід комусь сподобається. Ось ви бачите, зараз показую, в мене є таке своє власне озеро, і потрібно було якось придумати, висадити лохину отут на краю. І мені прийшла ідея така, власне, з цими старими колесами. Там мене, правда, критикували. Я потім це все пояснював, що та критика, вона дуже корисна, але якби нічого з того. Чому, власне, люди переживають, що ці старі колеса, вони там щось там, якісь викиди. Ну, по-перше, те, що воно вже своє відпрацювало, там вже абсолютно нічого не залишилось того шкідливого, що було. Але ще є один нюанс, який якби полягає в тому, що все коріння, яке знаходиться отут в цих колесах, там же далі кругом отак по колу йде плівка. І та плівка, вона заходить отак прямо от в це колесо. Та нижня частина колеса, вона зрізана повністю, для того, щоб рівненько так, бо яма була викопана, власне, такого діаметра. По колу плівка. Ну і там далі по технології, як я це все робив. От. Ну а потім мені якби це все сподобалося, і я вирішив зробити ще декілька рядів. І от зараз покажу вам, є час, з'явилось новеньке місце, бо з виноградом трошечки забагато його у мене. Це в мене тут все технічні сорти для вина. Ну, власне, не про це мова.
Що я зараз роблю? Так як у нас плюсова температура, є можливість займатися такою роботою, бо <clears throat> ані восени, ані весною, ну, просто нема часу. То от бачите, що я роблю. Копаю такі ямки глибиною 50 см. Далі беру ці колеса, ось так вони зрізані. Єдиний плюсик зараз ще в тому, що я беру великий діаметр, але від легкових автомобілів. Бо там то все було використано від грузових, їх було дуже тяжко зрізати. Тут все з ножиком зрізається без жодних проблем. А там страшенна проволока всередині закалена. Ось воно так виглядає. От ще що я зробив зараз правильніше, чим там спочатку, те, що коли я копаю ямку, то от я її, власне, викопав, а потім роблю такий бортик, як його назвати правильно, для того, щоб це колесо не провалювалось разом із тим субстратом, який буде для лохини. Бо потім, коли висаджуєш, те все, що туди напхав, воно потихеньку сідає, сідає, сідає. І коли воно сідає, власне, то ось буде така ситуація якось тут на цих моїх попередніх. То через те, що я роблю зараз, забираю цей всей ґрунт, він тут не потрібен. У мене є куди його підсипати. І роблю так, щоб всі ці бур'яни потім не лізли до мене всередину, туди до лохини. О, то трошки піднімаю, якби я. Ну, тяжка робота, але це все можна зробити. От, і щоб уже не було цих всіх помилок, то я вже там так роблю на новому рядочку своєму, щоб, власне, ці колеса не сідали. Ось так. Так що, ну, покажу там трошечки далі, який я привіз матеріал для того всього і як буду я далі закладати. Ще раз зроблю ще таке одне коротеньке відео. Я їх уже тут перерізав. Ось, власне, мої інструменти. Такий ножик, такий брусочок. Так собі підходиш до цього всього. Значить, я планую, це буде верхня частина. Так, проріз зробив, потім ставив ножика. Бажано, щоб мокре було, тоді дуже добре ріжеться. Ну і, власне, отак пішло.
Нічого складного нема. Ножиком ріжеться дуже добре. От, підготував на низ ями, привіз з лісу такий матеріал. Це буду вкладати на самий низ, попиляю сьогодні бензопилою. Є в мене ще додатково ось із... У нас така є дровітня, цех цілий. Там роками збиралась така хвоя. Десь років 3 вона, кажуть, лежала. І буду основу робити от з такої сосни. Вона вже там добряче вилежалась. Якраз те, що мені потрібно. От. Ну і обов'язково куплю кислий торф. Саму рослину буду вже висаджувати в кислий торф. Ось так. Ще хотів сказати, що власне чому ці колеса тут. Бо можна було б зробити так, як всі, скажімо, нормальні люди роблять, з тканиною, щоб було зручно, але є один нюанс. Досить близько в мене виноград з однієї сторони, з другої сторони. Я потім газонокосаркою тут проходжу. І я вже думав, передумав, якщо навіть я це все буду закривати тією тканиною, мені потім буде дуже незручно край тієї тканини кріпити і потім проходити газонокосаркою. Через те, власне, я вирішив і тут так само скористатись цими старими шинами. Що ще хотів, на що звернути увагу обов'язково. Дивіться, я копаю і на глибині вже 40 сантиметрів ось ці страшенні шкідники, які в мене моя собачка любить. Личинка хруща. Бачите, де вона ховається? Ось. Ось вона. Це страшенна зараза, яка шкодить абсолютно всім рослинам. І от вона вже починає в цьому році, бо буває, коли ось копаєш кущ для винограда, там набагато глибше, то на глибині навіть 90 сантиметрів зустрічається. Ну, в цьому році зима тепла, вони, мабуть, це відчувають і доволі близько до поверхні. Так що обов'язково звертайте увагу на це, бо з'їдять корінь лохини, це 100%. Ну, я ще потім, коли висаджу всі ці рослини, обов'язково засиплю такий спеціальний порошок, ентацид, який Власне, якраз для цього і є, щоб знищувати цих страшенних шкідників, бо там той гриб, який потім розселиться по цьому субстрату, де буде лохина, він буде знищувати ці личинки майського хруща. І, до речі, не тільки їх. Ось так. Сьогодні ми маємо вже 29 грудня. Продовжую займатися майбутньою лохиною. Ось привіз таких соснових відходів. Закладаю все на дно цих ям. Ось так це виглядає. Ну і так далі. От, буду готувати плівку. І опад із сосни в переміжку з кислим торфом, сіркою. І це буде завершальний етап цієї роботи. Починаємо. Перша яма. Ось так я плівкою завертаю, потім підправлю. І, власне, ось ця їжа для лохини якісна. Я її зараз трошечки заповню. І зараз на дно дам трошки сірки. От, потім сірка піде ще зверху. Ну і, власне, сьогодні їду за торфом. Десь років 3 оцьому всьому добру. Перепрівша вже кора. От, шкода, що там вже залишилось дуже-дуже мало. А ось наша бронзовка. Вона відрізняється від личинки хруща. От, бачите, в неї немає таких щелеп страшенних. І вона шкоду не робить. Вона навпаки переробляє це все діло в біогумус. Працюємо, працюємо. Ось таку кількість назбирав хрущів, личинки хруща. Ну і от, власне, різниця. Бронзовка, ось вона. І ось личинка хруща. Така зараза. Страшенний шкідник. Кора частково перепрівша.
Хороший матеріал для лохини. Сьогодні вже маємо 2 січня 2022 рік. Я продовжую роботи в саду. Достатньо вже часу пішло на свята. Правда, у нас вони такі були невеселі, початок нового року. Але добре, менш з тим. Ось бачите, ви вже я підготував декілька ям. Тут у мене суміш торфу, піску і кора із сосни трирічна, яка лежала довго на купі. Здається, я про це вже говорив. Я додавав туди сірку, більше 100 грам додавав, а також зараз добавлю комплексне добриво. По колу отак зроблю. От. І по саджанцям, це 4-річні саджанці я купував. Це зараз висаджую тору, у мене 4 штучки. Потім буду висаджувати блюкроп. Теж бачите, які вони досить якісні. Поставив зараз, засиплю це все торфом і якби буде фінішна частинка. От, потрохи так це все роблю, виглядає, бо робота не так швидко не підеш. Буквально тут 3 приготував. Ну, то поки плюсова температура, то навіть суперплюсова. Але це десь у мене днів 5 ще є часу. А от це маю теж все доробити. І ще ж мені там ям 8 треба викопати. Ну, добре. Буду працювати. Затрамбую. О, повітряна тривога. Отак ми працюємо під звуки повітряної тривоги. Так от виходить. Думаю, непогано. Земля ця ще мені знадобиться. Десь підрівняти, десь вирівняти площу. Ну, ще багато роботи, ще половина. Так от виглядає моя жимолость. Маємо сьогодні 6 січня 2023 року. Вже на сьогодні трошечки похолодало. Прогнозують десь мінус 7, мінус 8, ну поки що тепло. Ну так, порівняно тепло. І я закінчую Оцю свою роботу немаленьку. Доволі тут багато чого зроблено. 19 ям для лохини. Залишилось останні ось 3, а все решта вже готово. Ну і все те саме. Плівка по краям, скат від легкового автомобіля з великим діаметром. Там дрова соснові, сірка, ну і руки. Так що закінчу і вже якби на сьогодні поставлю велику жирну крапку. Ну от вам і фініш. Все, вчора встиг я. Сьогодні у нас 7 січня, вже закінчив я з цим рядком. І маю я три рослинки Blue Gold, три рослинки бонуса, пару штук Нортланда, так, пару рослинок у мене Blue Gold, Спартан, Blue Crop і Торо. Така от колекція. Ну і, власне, тут вже мої багаторічні рослинки. Ну, не то щоб зовсім багаторічні. Тут є тільки парочку кущиків семирічних, а то десь кущики 4-5-річні, 6-річні. Ну, бо рослинки купувалися різні. Якась, в основному брав трирічні. Ну, то якщо пройшло 3 роки, то вже шестирічна. Будемо бачити тепер, як підуть в ріст ці. Нагадую, тут в основному чотирьохрічні і пару сортів трирічні. Ну, їх, в принципі, видно. Чотирьохрічне, ось воно вище пояса, десь метр, метр 20. От. Ну, а ці трошки трирічні менші. Ну що ж, друзі, всім хороших врожаїв. На цьому я закінчив. Дякую всім за увагу.